Даже физические лица, проводя как бы сделки на своей приватизированной земле, они не могут это осуществлять. Это уже как бы запрет. Третий момент. Вы знаете, мы в ходе дальнейшей нашей работы должны объективно разобраться и по каждому предприятию, в первую очередь, с тем, чтобы оно работало. Я думаю, ни вам, ни мне не нужны виртуальные деньги в бюджете. Я уже рассказывал, что в свое время мы химволокно, когда в две тысячи втором году оно остановилось, в ноябре месяце, потом постепенно заработало. Мы освобождали и часть земли по решению, по предложению, кто был в том созыве, помнит. Мы, Валерий Владимирович подтвердит мои слова, я обращался к депутатам, Иван Васильевич помнит, мы зараховували запас земель нашого міста. Вихід єдиний. Зараз прийняти цьому питанню, враховуючи те питання, яке я вніс за пропозиціями і консультаціями, зменшення, це в першу чергу буде впливати на людей. Поки ми не змогли забезпечити їх роботою на промислових комплексах в повному обсязі отримання, ми якимось чином в рамках можливого зменшимо коефіцієнт, тому що воно доволі суттєво, майже двадцять відсотків сьогодні працездатного віку стосується. А далі детально дивитися. Але це не означає, що ми просто-напросто повинні по всім галузям зменшувати податок. Це доходна частина міста Чернігова, яке в наступному році вже буде обраховуватись Мінфіном, в тому числі і враховуючи грошову оцінку.
Вопрос стоит о том, жить или не жить предприятиям. Поэтому на всякое понижение этих ставок давайте пойдем, потому что выживать же нужно. Экономика какая страшная.
Депутати міської ради підтримали рішення. Водночас наголосили на необхідності запровадження пільг для підприємств щодо зменшення ставок земельного податку та орендної плати. Відтепер у Чернігові середня базова вартість одного метра квадратного землі становить сто сімдесят шість гривень тридцять дев'ять копійок. Розмір податку на землю та орендної плати за землю розраховуватиметься відповідно до грошової оцінки земель різного функціонального призначення у розрізі економіко-планувальних зон. На сьомій сесії депутати говорили і про наведення порядку в павільйонах на зупинках.
Если мы им дадим участки в аренду, нормально пока, цивилизованно же, да? Теперь у меня возникает вопрос. Мы сейчас с вами отказываем всем этим людям. Мы с вами последовательны или нет?
Я последователен. Я в комиссиях не принимал участие.
Я буду голосувати за редакцію.
Потому что, нет, здесь в этом же протоколе написано, написаны те условия, которые мы требовали от них. Это без торговли табачными изделиями, без холодильного дополнительного оборудования, слабоалкогольных напитков и так далее. Если предприниматели согласны работать в этих условиях, пожалуйста, честь и хвала, приведите в порядок эти остановочные комплексы и будем продолжать аренду. Если нет, извините, у нас есть варианты, мы можем эти участки в аренду предоставить коммунальному предприятию «Парковка и рынок», которое будет заниматься их обслуживанием.
Зупинкові комплекси вже потребують реконструкції, тому що якщо вони, ну давайте згадаємо, якщо це дві тисячі другий рік, це страшні, потім, коли з'явилися нові зупинкові комплекси, це була певна зручність більше. Але зараз е, треба вимагати від власників, щоб вони слідкували за своїм же ж власним надбанням і робили зручності іншим. І тому завдання комісії було такого наступного характеру – дати відповідні рекомендації. Я не хочу когось щось відбирати певного права. Якщо підприємець вже починає, але розвиваючись, ми повинні облаштовувати, створювати зручності. Це ж зупинкові комплекси, це не бутік на базарі, який, власне, скажімо, хоча загальна територія базару теж повинна бути облаштована з зливовою каналізацією, всім іншим. Це більше навантаження несе. І тому певні правила і, може, скажімо, вимоги, може, більше, як до зупинкового комплексу, в першу чергу, а не як для об'єкту торгівлі.
Міська рада вирішила внести в практику роботи проведення єдиного дня депутата, проводячи в першу середу кожного місяця зустрічі депутатів міської ради з виборцями. Також депутати інформуватимуть виборців про роботу міської ради, виконання місцевих планів та програм та звітуватимуть про свою депутатську діяльність. Розглянувши всі питання порядку денного, депутати повернулися до реорганізації комунальних підприємств.
Якщо говорити про десятий рік, ми вам як приклад дали. Підприємства освоїли дванадцять і одна десята мільйонів гривень на, саме на ремонт і реконструкцію доріг. Витратили при цьому, це сумарно два підприємства, два і чотири мільйони гривень. Тобто двісті сімдесят п'ять тисяч збитків ми мали по виконанню цих робіт за десятий рік, по ви-, по обслуговуванню дорожньої мережі.
Я прошу уваги.
Якби на десятий рік вже було прийнято рішення про об'єднання, яке пропонувалося неодноразово міській раді, не вашого скликання ра-, раніше, але це робилося. Таким чином, за розрахунками підприємств можна було б зекономити і на утриманні основних фондів, е, можна було б зекономити на утриманні адмінапарату, можна було б зекономити на сплаті податків та отриманні ліцензій. Таким чином, сумарна економія в цінах і в розмірах витрат десятого року п'ятсот п'ятдесят одна тисяча.
Якби це було зроблено, то на обслуговуванні доріг ми б мали прибуток двісті сімдесят шість тисяч, практично стільки, скільки ми втратили в розмірі збитків.
Депутати залишилися задоволені поясненнями і проголосували за реорганізацію комунального підприємства. Сесія вирішила припинити діяльність комунального підприємства «Чернігівське міське шляхове управління» через приєднання до комунального шляхобудівельного підприємства. Розглянувши два десятка питань, сьома сесія міської ради завершила свою роботу.